Структуровані тактичні підходи Гвардіоли проти вільного заворожуючого футболу АНЧЕЛОТТІ обіцяли ще одну класну зустріч для глядачів футболу, і вони не розчарували. Нічия з рахунком 3-3 була прекрасною на суперпушки і на неочікувані голи. Але якими були тактичні плани обох сторін? Давайте розберемося. Перед нашим розбором хочу порекомендувати вам чудовий телеграм-канал, де ви зможете дізнатися про світ футболу, бути в курсі всіх новин і трансферів. Підписуйтеся, ви не пошкодуєте. Коли Сіті прагнув будувати атаку з глибини, мадридці були в агресивній схемі 4-4-2. Вони були готові пресингувати центральних захисників, а вінгери підтримували пресинг і вирізали будь-які легкі варіанти виходу для Сіті. Маючи обмежений простір у глибині та в центрі поля, ігроки Сіті намагалися зробити поле більшим, і це стало завдяки тому, що Холланд залишався надзвичайно високо на полі, що змусило задню лінію мадридців опуститися трохи глибше. Сіті дійсно мав успіх з виходом через Холланда, але це було рідкістю, оскільки протягом усього матчу Рюдигер мав перевагу в цьому поєдинку 1 на 1. І цікаво, що Холланд не вирішив обмежити себе тільки на боротьбі з центральним захисником Реалу, а й Сіті намагався використати ефект Холланда, роблячи поле більшим і пересуваючи гравців більше до центру поля, щоб перевантажити там Реал. Але флангові захисники, а також вінгери, відіграли важливу роль у зупинці цього перевантаження. Вони повинні були позиціонуватися так, щоб в будь-який момент бути готовим до пресингу вінгера або півзахисника, залежно від того, де Сіті отримав м'яч. Під час відкритої гри Реал захищався в модифікованій схемі 4-4-2. Беллінгем був готовий допомагати Вінісіусу з пресингом, а Крос та Камавінга могли агресивно закривати півзахисників, щоб перешкодити Сіті легко проникнути в ці зони. І ці пастки для пресингу працювали доволі добре. Але Бернардо Сілва часто був на підборі на фланзі, де він зазвичай відчував себе впевнено з м'ячем і навіть кілька разів відібрав у небезпечних зонах. Сіті хотів перебудуватися в схему 3-3-3-1, проте гра була набагато більш розлитою. Гравці не були жорстко прив'язані до позицій, особливо півзахист, який міг адаптувати свою схему. Що Крос і Камавінга грали у захисті, це давало Сіті перевагу 2 на 1 в зонах, і м'яч частіше опинався у них. Часто ми бачили, як Фоден і Ковачич мали перевагу 2 на 1, і спочатку робили це досить легко. Слід зазначити, що Ковачич в цій схемі виглядав невпевнено, адже він зазвичай глибоко контролює гру. В результаті вийшло так, що Стоунс замість Ковачича грав вище, дозволяючи Ковачичу залишатися глибоко. Реал, звичайно, адаптувався до спроби Сіті перевантажити центр поля. Вальверде був ключовим тут. Він рідко захищався на фланзі, як і Родріго, бо головним було завдання схавати півзахисників. Реал взагалі не переймався компактністю. Манчестер Сіті часто атакував правим флангом. Це цікаво, Карвахаль і Менді могли бути орієнтовані на одного гравця, залишаючи великий простір між фулбеком і центральним захисником. Безперечно, це велика небезпека, адже Манчестер Сіті міг би заповнити хоча б половину цього простору. Але Крос був уважним, опускався низько до Фодена, щоб запобігти цьому заповненню. Якщо до англійця потрапив м'яч, він завжди був поруч. Звичайно, Кросу не завжди вдавалося, особливо у другому таймі, адже Крос вже не молодий. Стоунс мав свободу, щоб вийти високо вперед, тому що знову ж таки півзахист Манчестер Сіті не був прив'язаний до певної схеми. Стоунс часто змушував третього гравця бігти в напівпростір, щоб мати м'яч або створити простір.
Ми бачили це при голу Сіті, коли Стоунс на півпросторі виманив Кроса, забезпечивши Фодену простір для удару. Далі у грі Фоден і Сілва грали більш вільніше. Реал дозволив Сілві контролювати центр, а Фоден ізолювався від суперника. Цього сезону Пеп активніше користувався підключеннями Вокера, дозволяючи команді мати більше гравців в центрі поля. Але, уви, це не характерно для гри Аканджі. Але у другому таймі ми бачили, як навіть він перейшов вище, дозволяючи Фодену і Сілві в цих зонах забезпечити перевантаження проти одного Кроса. Ці перевантаження з правого флангу перетягли в Реал, звільняючи дальню передачу на Гріліша, ізольованого проти одного лише Карвахаля, і це було дійсно загрозливо. Але Мадрид на контратаках був дійсно смертельним. З Вінісіусом, Беллінгемом і Родрі це був неконтрольований вибух. Плавний півзахист Сіті часто мав двох опорників, але, як ми згадували, Стоунс міг виходити вище, залишаючи Родрі ізольованим суперником. Реал був ефективним під час контратаки, оскільки вони шукали довгі передачі раз за разом, і загроза цієї довгої передачі означала, що центральні захисники треба було весь час думати і пам'ятати, що Вінісіус позаду. Вінісіус мав свободу забігати глибше в центр поля, але центральні захисники Сіті були не досить агресивними, щоб зірвати створення вибухової гри Реала. Тож ми бачили, як Віні отримав багато простору, взаємодіяв з Родріго, або той давав Вінісіусу можливість забігати, або зміщувати центр і цим самим даючи Родріго можливість грати один в один проти Аканджі. В будь-якому випадку Реалу в цьому щастило, як ми можемо бачити під час другого голу. Атакуюча формація Реала нагадувала 4-4-2. Беллінгем часто намагався приєднатися до Вінісіуса. Сіті стиснув власний пресинг, вийшовши один в один з Кросом і Камавінгою, створивши в центрі поля проблему. Можливо, Реал використав це навмисно, розставивши опорників і створивши діру в центрі поля для Вінісіуса або Беллінгема, що привело до зміщення центральних захисників Сіті. Однак, незважаючи на простір в центрі поля, це був не основний план Реала. Чи то на переході, чи то маючи контроль над м'ячем, від самого початку вони частіше грали вздовж поля. Висока лінія Сіті лише допомогла, бо Вінісіус, Беллінгем, Родріго і навіть Карвахаль були раді вбігти в ці зони, і знову оборона Сіті виглядала неорганізовано. Коли Реал володів м'ячем, Менді і особливо Карвахаль широко розставлялися, намагаючись зробити поле максимально широким, щоб розтягнути оборону Сіті. Ефектом цього було те, що Вальверде міг дістатися в центральні зони, а Родріго міг стати третім форвардом поруч з Вінісіусом і Беллінгемом, створивши перевантаження там. У зв'язку з ризиком перевантаження в цих зонах Аканджі і Гвардіол, незважаючи на все, що відбувалося на полі, захищалися дуже вузько. Тому Грілішу і Сілві необхідно було дуже дисципліновано допомагати обороні, що помогло змусити захисну схему виглядати як 6-2-2. Перевернувши Сіті у цю форму, Реал мав варіанти, можучи перевантажити в зоні 14 і використати комбінації для потрапляння в небезпечні зони, або ж Це означало, що вони могли легко перевантажити одну сторону поля, потім шукати можливість для переміщення на протилежний бік, як це робив Сіті швидше. І в Реала були проблиски цього. Спочатку ми бачимо, як був перевантажений лівий фланг Реала, Карвахаль затискає Гріліша глибоко. Камавінга приймає, Гріліш переходить у центр, а Карвахаль залишається вільним. Перевантаження в 14 зоні нападників Реала створило простір для удару Камавінги, що завершився голом. На всьому все, більше тактичних моментів в цій грі не було. Я чекаю другий матч, щоб побачити, чим завершиться ця заруба. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.